В першу чергу нам потрібні люди, які розуміються на техніці, люди технічних спеціальностей. Ми набираємо інженерів, тих, хто зможе керувати дронами як наземними, так і авіаційними комплексами. Загалом люди, які приходять буквально по мобілізації, можна так сказати, напряму, вони спочатку обов'язково повинні пройти базову загальновійськову підготовку у навчальному центрі, після чого він повертається назад до нас у підрозділ і ми проводимо допідготовку.
Наша мета – це донести людям про те, що наш батальйон є тим, який заслуговує на їхню увагу. Відповідно, вони можуть проходити службу за контрактом або долучившись по мобілізації. Також у нас є категорії, такі як УДО, тобто це окремі роти. Ми потребуємо завжди людей, оскільки наш штат розширяється. Кваліфіковані саме військовослужбовці нам необхідні в першу чергу.